Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Past Continuous and Past Simple. Минулий подовжений час та минулий простий час. Ми окремо ці часи вивчали вже у плейлистах за підручником Roundup. На сайті Test English ми вивчали тільки Past Simple. У попередньому плейлисті на рівні Elementary і на минулому занятті ми повторювали Past Simple. Сьогодні ми познайомимося з Past Continuous та порівняємо вживання цих двох часів. Починаємо ми з утворення Past Continuous. Ну, якщо ми чуємо слово continuous, то ми вже розуміємо, що у нас дієслово буде з закінченням ing. Єдина різниця між present continuous та past continuous – це те, що у present ми вживаємо am, is, are плюс дієслово з закінченням ing, а у минулому ми вживаємо was, were та дієслово з закінченням ing. Я працював. I was working. Він працював. He was working. Ти працював. You were working. І так далі. Мінус утворюється так само, як і плюс стверджувальне речення, але після was і were ми додаємо частку not. I was not working, або скорочено I wasn't working. She was not working. She wasn't working. We were not working. We weren't working. Ми не працювали, вона не працювала, я не працював і так далі. Питання будується так само, як і present continuous, але питання починається не з am, is, are, а з was, were. Далі підмет, далі дієслово з закінченням ing. Was I working? Я працював. Was it working? Воно працювало. Were they working? Вони працювали. Короткі відповіді у нас співпадають з короткими відповідями на дієслово to be у past simple. Тобто, якщо ми кажемо так, ми кажемо yes, I was, yes, he was, yes, you were і так далі. Yes – займенник і, відповідно до займенника was або were. І короткі відповіді на короткі стверджувальні відповіді вживаються тільки у повній формі. Негативні короткі відповіді вживаються як у повній, так і у скороченій формі. Ми це вже з вами вивчали, коли розглядали кожен окремий час. Короткі відповіді позитивні вживаються тільки у повній формі, негативні у повній і у скороченій. No, I was not, або no, I wasn't. No, he was not, або no, he wasn't. No, we are... Я вже на continuous пішла, на present continuous пішла. No, we were not, або no, we weren't. І так далі.
Правопис закінчення ing. Також ми його вже вивчали, просто повторюємо. Зазвичай ми просто до дієслова додаємо ing. Work, working, study, studying. Ми y не змінюємо на I, так як ми це робили, коли додавали закінчення ES, ED. У continuous ми просто після y додаємо ing, нічого не змінюючи при цьому. Далі, якщо дієслово закінчується на e, як у слові live, make, ми e убираємо, delete, видаляємо її і додаємо закінчення ing. Live, living, make, making. Run, swim. Якщо у нас саме слово складається з буквосполучення приголосний, голосний, приголосний, або якщо двоскладове або трьохскладове слово закінчується на цю комбінацію, на це буквосполучення, і у ньому голосний наголошений, у цьому випадку ми останню букву подвоюємо і тільки потім додаємо ing. Run, running, swim, swimming. Але голосний має обов'язково бути наголошеним, тільки тоді ми будемо подвоювати останню букву. Далі, вживання past continuous. Знову ж таки, якщо це continuous, то дія має бути у процесі. Якщо present continuous – це дія, яка відбувається у даний момент, конкретно зараз, то past continuous – це дія, яка була у процесі у конкретний момент у минулому. Present continuous – зараз відбувається, past continuous – конкретний момент у минулому. What were you doing at 9? I was studying. Що ти робив о 9 годині? Я навчався. Тобто нас цікавить саме 9 година, що о цій порі він робив. Він навчався. When I saw them yesterday, they were arguing. Коли я їх побачив вчора, вони сварилися. Тут у нас конкретний момент – це дія у минулому. Тобто, коли я їх побачив, от саме у той момент вони сварилися. Конкретний момент у минулому ми можемо описувати за допомогою часового виразу, наприклад, at 9 a.m., о 9 годині ранку, at midday, о півдні, at lunchtime, під час обіду, all morning, цілий ранок, all day, цілий день. They were swimming at 7 in the morning або at 7 a.m. Вони плавали о 7 годині ранку. Конкретно о 7 годині вони плавали. At midday they were still working. Опівдні вони все ще працювали. At midday – це at 12 p.m.
Тому що 12 a.m. це вже буде midnight, опівночі. Або ми також можемо оцей конкретний specific moment описати за допомогою речення у past simple. Як у нас було стосовно сварки. Коли я їх побачив, вони сварилися. They were swimming when I saw them. Вони плавали, коли я їх побачив. Тобто у той момент, коли я їх побачив, вони плавали. When she arrived, they were still working. Коли вона прибула, вони все ще працювали. Тобто, от прибула – це коротка завершена дія. От вона прибула, і у той момент вони працювали. Далі ми також вживаємо past continuous, коли описуємо якусь сцену. Що за сцену? Коли ми хочемо розказати вступ до якоїсь історії, то оцей вступ, оці події ми передаємо у past continuous. It was getting dark, and I was walking fast. Suddenly темніло, я йшов швидко, раптом, і ось ми розповідаємо вступ до нашої історії. Тому що коли ми розповідаємо про якусь історію, для нас оці дії відбувалися в той самий момент, про який ми розповідаємо. Далі, різниця між past simple і past continuous. Ми вживаємо past simple для завершених дій у минулому, а past continuous для дій, які були у процесі, вони не були завершеними. Тобто past simple – завершена дія у минулому, past continuous – дія у процесі, у конкретний момент у минулому. Приклад. Знову не хоче воно крутитися у мене. We ate out yesterday. The action is finished. Ми їли за межами дома учора. Дія завершена. До речі, eat out – їсти за межами дому – це кафе, ресторан, можливо, на роботі, хтось у школі їв. Eat in – це їсти вдома. Eat out – за межами дому. Eat in – це їсти вдома. Я навіть зараз можу написати. Я десь це писала вже у якихось відео, але ви ж не всі їх переглядаєте. Eat out – це їсти за межами дому. Eat in – їсти вдома. Їсти вдома. Їсти вдома. Тільки воно тут не збережеться, ну нічого. Їсти За межами будинку. За межами будинку буде. Так, є. Потім я це приберу. Ви можете собі це записати. Значить, це у нас завершена дія. Ми їли, як мені це прибрати? Просто ми їли вчора. Поїли та й все. We were eating at 9. The action was not finished. Ми їли о 9 годині. Дія не завершена. Тобто конкретно о 9 годині ми їли. Ми цим займалися о 9 годині, нічим іншим, саме їли. І ця дія не була завершена, тобто вона була у процесі. Yesterday – це у нас не конкретний момент, тому що yesterday – це довге <laughs> yesterday вчора, ділиться на багато періодів. Ранок, обід, вечір, ну це довгий, це цілий період дня. А at 9 – це конкретний момент вчора. Або це навіть було і сьогодні вранці, а ранок вже закінчився. Значить, yesterday – це взагалі, nine – це конкретна година. Далі ми вживаємо past continuous, коли описуємо довшу дію або ситуацію, і past continuous, коли описуємо коротшу дію або подію. Наприклад, when I met Susan, she was having a drink at a terrace with a friend. Коли я зустрів Сьюзан, вона пила, вона щось випивала на терасі з другом. От коли я зустрів, вона випивала. Зустрів – це коротка дія, а випивала <laughs> у процесі. Ну, можливо, вона каву пила, не знаю, чому мені так смішно. Чомусь мені здається, що вона не каву пила. We didn't go out because it was raining. Ми не ходили гулять, тому що йшов дощ. Не ходили – це коротка дія. Йшов дощ – це подовжена, це дія у процесі. Оця дія у процесі не дала їм піти гуляти, тому що вона відбувалася саме тоді, коли їм хотілося вийти погуляти. Далі, короткі дії в past simple часто перебивають довші дії у past continuous. Так, мені вже треба це прибрати, тому що воно негарно тут виглядає. Очистити усі. Є.
Значить, коротка перериває довгу. He was playing football when he broke his arm. Він грав у футбол, коли зламав свою руку. Arm – це рука від плеча до кисті, hand – це кисть. Він грав. Це дія була у процесі. І цей процес перервав перелом руки. От коротка дія у past simple. When I went to bed, it was raining. Коли я пішов спати, йшов дощ. Тобто у той момент, коли він ліг, йшов дощ. Ліг, пішов спати – це завершена дія коротка, вона не у процесі. Далі ми вживаємо past simple для завершених дій, які відбувалися одна за іншою, одна за іншою. Це послідовність дій. When he arrived, she was having a shower. Коли він прибув, вона приймала душ. Тут у нас не послідовність. Тут вона приймала душ саме у той момент, коли він прибув. Тобто душ, приймати душ – це у нас подовжена дія. Arrived – це коротка, яка перервала оцей процес. Дія з душем почалася до того, як він прибув. А от у наступному реченні when he arrived, she had a shower. Коли він прибув, вона прийняла душ. Тобто спочатку він прибув, а вже потім вона прийняла душ. Далі все ми з вами теоретично вивчили. Переходимо на виконання вправи. Або до виконання вправи. Значить, оберіть правильний варіант past continuous або past simple і довершіть речення нижче. I, while I down the stairs. Падати, йти. Значить, я впав, коли йшов вниз по сходах. Значить, я впав – це коротка дія, яка перервала оцей процес ходіння по сходах. I fell down while I was going. He very fast when he the accident. Він дуже швидко, коли нещасний випадок. Він їхав дуже швидко, коли він потрапив, мав нещасний випадок, аварію. Значить, у процесі що? Їхав швидко чи потрапив у аварію? Це процес.
Правильно, процес – це їхав швидко. І оцю швидку їзду, he was driving very fast, перервав нещасний випадок. Висновок який? Не кермуйте швидко. Третє. It when we home. Щось, коли ми вийшли з дому. Йшов сніг. Йшов сніг, коли ми пішли з дому. Значить, йшов сніг – це був процес. It was snowing, коли ми пішли з дому, покинули будинок дослівно. Це у нас коротка завершена дія. Вони вийшли і пішли. Покинули будинок. We left home. Четверте. I, your call because I. Я не відповів на твій дзвінок, тому що я працював. Значить, процес був працював. I was working. Тому я не відповів на твій дзвінок. I didn't answer. Це коротка дія. П'яте. This morning I. Я встав і я сніданок для кожного приготував. Значить, цього ранку я встав і приготував. Дія одна за одною. Послідовність дій. А послідовність дій – це в нас past simple. Got up and cooked. Made, точніше. When I, коли я її побачив, вона була одягнена у дуже гарну пурпурну сукню. Коли я її побачив, це коротка дія. Побачив раз і все. І у той момент, коли її побачили, вона була одягнена у цю сукню. Значить, одягнена. She was wearing a really nice purple dress. Коли я її побачив. Мій собачка виходить із себе. When I saw her, she was wearing a really nice purple dress. Last Saturday we, минулої суботи ми встали пізно і ми пропустили потяг. Встали і пропустили. Дія одна за одною, послідовність дій. Завжди оце and, воно поєднує дії по порядку. Значить, last Saturday we got up late and we missed the train. Восьме. Крутись, крутись. Угу.
Накрутилось. Я не привітався because you, тому що ти йшов дуже швидко. Я не привітався, тому що ти йшов. Значить, у той момент, коли людина йшла швидко, з нею не привіталися. Дія у процесі – це йшов швидко, а не привітався – це коротка дія. Значить, I didn't say hello because you were working. Що там відбувається? Хто вас лякає? Вибачте. Very fast. I didn't say hello because you were working very fast. I didn't say hello because you were walking very fast. Дев'яте. Я спав happily when a loud noise розбудив мене. Значить, я міцно спав. Happily, щасливо, міцно, коли гучний звук розбудив мене. Спав, розбудив. Спав – це дія у процесі, яка була перервана гучним звуком. Значить, у процесі I was sleeping happily when a loud noise woke me up. І останнє. What? Що ти робив, коли я зателефонував минулої ночі? Що ти робив саме у той момент, коли я зателефонував? Значить, робив – це у нас процес, щось він у той момент робив. What were you doing when I called you last night? Перевіряємо. Чудово, 10 з 10, 100%. Молодець сайт. Останнім часом працює добре. Не підводить. Вправу 2 ви виконаєте самостійно. Сподіваюся, що ви відчули різницю між Past Simple та Past Continuous, і це не буде для вас важко. Значить, дивіться, у вас два пропуски. Перше слово відповідає першому пропуску, друге слово відповідає другому. Не треба їх міняти місцями. Значить, обираєте правильний варіант. Past Simple – це завершена дія у минулому. Past Continuous – це дія у процесі у конкретний момент у минулому. Конкретний момент може зазначатися як часовою фразою, так і реченням у Past Simple, якоюсь короткою завершеною дією, яка перериває оцей довгий процес.
Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся. Якщо щось не зрозуміло, питайте мене у коментарях. А я чекаю вас на наступному занятті, де ми розглянемо тему ціль. Як висловлювати ціль. До побачення!